Паперовою вечіркою та іграми з аніматорами завершилася друга зміна літнього табору від громадської організації «Щасливі діти». Всього 5 днів, а вражень на все життя, кажуть діти, і згадують найяскравіші миті.
Мені дуже-дуже сподобалось. Ми ходили в басейн, Мукачівський замок. Ну, я там уже четвертий раз, ну ладно, допустим. А ми ще розмалювали футболки, ось вона на мене, робили картинки з песка. І ще ми робили мило арбузне.
Намалювала герб України і написала там «Слава Україні». А також нам дали прикрасити кепки, ну, розмалювати на свій смак. Весело, чудово і суперово.
Ти радієш, потім вспоминаєш про цей лагерь. Колись я був в Ужгороді, і там я був в таборі і їхав в Мукачівський замок.
Мені понравилась вечеринка, то мы как футболки размалевывали, мыло делали, конкурсы проводимо. Мне понравилось бассейн, как мы ездили.
Активності табору спрямовані на відпочинок і релакс, бо літо саме для цього, каже координаторка проєкту Дарина Комашко. І зауважує, це табір, де навіть можна лінуватися.
Ми хочемо, щоб в такий нелегкий для нас час діти відволікалися, діти відпочивали, відчували, що вони діти. І я наголошувала на тому, що ми не заставляємо нічого робити в цьому таборі. У нас є дуже насичена програма. Але якщо діти десь щось не хочуть приймати участь, то ми дозволяємо їм трошки посидіти, трошки полінкуватися, тому що програма дійсно насичена дуже. Ми не сидимо ні хвилинки. Наші вожаті іноді просять трошки, знаєте, збавити темп.
Серію літніх таборів для дітей 7, 8 та 9-10 років організовує громадська організація «Щасливі діти» за підтримки Комітету медичної допомоги у Закарпатті. Зміна триває 5 днів. Залучено 30 дітей по 15 у одній групі. Табір денний проходить на базі загальноосвітньої школи номер 6, участь у ньому безкоштовна. Попереду ще 4 зміни. Загалом у літньому таборі відпочине й розважиться 160 дітей не лише з Ужгорода, а й з інших міст України. У ГО «Щасливі діти» кажуть, що це літо найактивніше за всю історію існування організації. Паралельно реалізовується 7 активностей. Це денні літні табори, освітній клуб для четвертокласників, тренінги для підлітків, екскурсії у екзотаріум. Незабаром стартують ще й квест-екскурсії. Вперше заходи проходять також за межами Ужгорода.
У Ясінях працює табір для дошкільнят, працює екоклуб для школярів і зараз вже фактично закрита реєстрація на молодіжний кемп в горах, який теж буде проходити в Рахівському районі. Впродовж літа ми охопимо 600 дітей.
У серпні стартує проєкт для жінок із дітьми зі сходу України.
Маємо теж партнерську організацію в Харківській області, в місті Чугуїв, яка буде теж нам допомагати з залученням мам з дітьми, і ми будемо мати таку програму реабілітації, відновлення для мам з дітьми тут у нас в одному з санаторіїв на Закарпатті.
Детальну інформацію про заходи публікують на офіційній сторінці громадської організації «Щасливі діти» у мережі Facebook. Закликають не зволікати, бо набір закривають уже через півгодини після публікації анонсу.